Дорученню земельної комісії. Це розпочалося давно вже, на початку року ми отримали таке, такі запитання щодо сплати земельного податку та орендної плати за межами населених пунктів. Тобто у нас є місто Кременчук, є населені пункти села, а між ними є території, які за законом до нас е, доєдналися пізніше, чим приєднався Старостинський округ. Там за законом це були розпорядники обласна адміністрація, а ОВА зараз. А тепер е, розпорядники ми. Тобто ці землі за законом перейшли до нас. І е, раніше, і навіть укладені зараз діють договори, база оподаткування була від земель сільськогосподарського призначення. Тобто відраховувалися відсотки від гектара ріллі по області. А фактично здійснюється діяльність, промисловість різних видів, комерція, і база оподаткування була така. В більшій частині цих ділянок, про які ми зараз будемо говорити, укладені договори оренди землі, вони діють ще з ОВА, з ОДА Полтавською, вони підлягають переукладенню з міською радою, але вже з новими грошовими оцінками і новими ставками, які ми запропонуємо.
І ми родичі.
До, значить, тут мова йде зараз про дванадцять земельних ділянок. По суті, тут дві грошові оцінки. Одна земель промислового призначення за один квадратний метр п'ятсот двадцять п'ять гривень сорок дві копійки. А за землі комерційного призначення тисяча дев'яносто чотири гривні шістдесят копійок. Наголошую, що коефіцієнт нуль шість у нас діє тільки виключно в межах міста Кременчука. На цю територію він не поширюється. Тобто пропонуємо, ми провели аналіз і е, порівнювали, ми почали порівнювати по-різному. У нас в різних районах міста Кременчука, наприклад, харчова промисловість, вона може бути по-різному е, оцінюватися. Тобто ми пропонуємо оцінити, е, є автодорога на Полтаву, є, як ми їдемо на Полтаву, є направо е, в основному ці ділянки, промисловий такий вузол перед Соснівкою, і є наліво, це колишній Ж Б Ш, в межах якого також зроблені грошові оцінки, укладені договори. Тобто на сторону Соснівки поза межами населених пунктів це п'ятсот двадцять п'ять гривень сорок дві копійки за квадратний метр. Ми пропонуємо, щоб урівняти, хоч трошки зробити якусь справедливість, щоб за межами міста Кременчука е, вона була нижчою, дещо нижчою. І пропонуємо замість трьох відсотків прийняти два відсотки. Значить, в основному це ділянки під де оцінені виробництво, виробничого призначення і є. Тобто, ще раз, в місті це три відсотки, за межами міста, між населеними пунктами це буде два відсотки.
А ми так, а ми так можемо зробити, що в одній частині два, три відсотки, а в другій.
Можемо. Можемо. Я, буде інша пропозиція. Я просто так, ми, ми виписали так, що воно буде стосуватися виключно оцих ділянок.
Просто потім, коли відмінимо коефіцієнт нуль шість після Тоді треба буде не забути про тих,
Тоді ми повернемо.
Да.
Ні, ну, ну
хто на двох відсотках.
Так, так, тоді будемо
зараз
Ні, я про те, що у нас одна громада, а різні, різні проценти.
переглядати.
Ну, все залежить від
Землі.
Ні, а в них циф... в них цифра буде однакова.
Вони різні. Так.
трьох на двадцять є
цифра однакова буде.
Ми, ми виділяємо окремо ці ділянки, окремо, да?
зниження це три. Майже це ті ж самі зниження.
Значить, дивіться, буде звучати так.
А якщо появиться ще якась ділянка, треба буде вносити?
Давайте. Ні, ні, ні.
Будемо розглядати окремо, да?
Ось дивіться, ось дивіться, Сергій Михайлович, звучить так.
Я розумію, що у них нормативна грошова оцінка вища за счет цього.
Це, це я хотіла пізніше доповісти, але звучатиме так. Добавляємо окремий пункт. За земельні ділянки, що використовуються для виробничих потреб, для надання транспортних та логістичних послуг за межами населених пунктів у разі проведення нормативної грошової оцінки. Тобто тільки вони мають право скористатись, більш ніхто.
Угу.